Новини R T I.
Уряд України затвердив план зведення протиросійської стіни. Відповідне розпорядження від чотирнадцятого травня оприлюднене на сайті Кабміну. За цим документом реалізація проекту триватиме чотири роки із дві тисячі п'ятнадцятого і до дві тисячі вісімнадцятого. Заплановано витратити більше чотирьох мільярдів гривень. Це кошти на риття протитанкових ровів, облаштування інженерних загороджень, фортифікаційне обладнання опорних пунктів, обладнання контрольно-слідових смуг. Цього року на цей проект мають виділити триста мільйонів гривень. І нині на українсько-російській ділянці кордону обладнано сто тридцять сім кілометрів протитанкових ровів і вісімдесят шість кілометрів інженерних загороджень. Зокрема, це такі дані навела Державна прикордонна служба України. Тим часом позафракційний депутат і лідер правого сектора Дмитро Ярош вніс до парламенту проект закону про добровольчий український корпус. Законопроект зареєстровано під номером двадцять вісім п'ятдесят один. Наразі тексту законодавчої ініціативи і супровідних документів на сайті немає. Ну а перед тим Дмитро Ярош вимагав від Верховної Ради прийняти закон про ДУК. У Міністерстві ж оборони натомість нагадали очільнику правого сектора, що закон має бути один на усіх, а міністр оборони Степан Полторак виключив надання особливих повноважень підрозділам правого сектора навіть при входженні до складу Збройних сил України. Хоча сам Дмитро Ярош не далі як учора заявляв, що досягнуто домовленостей із керівництвом Збройних сил України, зокрема і у питанні законопроекту щодо добровольчого українського корпусу. Балтійські країни проситимуть про розміщення на своїй території контингенту військ НАТО. Про це напередодні в інтерв'ю інформагентству «Франс Прес» заявив речник командувача Збройними силами Литви Міндаугас Неймонтас. Із його слів, бажаним був би контингент НАТО у вигляді об'єднаної бригади, коли кожна із країн Балтії мала би у себе один батальйон. Кількість солдатів у такій бригаді, за словами Неймонтаса, мала би сягати близько трьох тисяч. Також він зазначив, що йдеться про постійний контингент із періодичною ротацією. Найближчим часом із боку Збройних сил Литви, Естонії і Латвії буде спрямовано спільний офіційний запит до командувача силами Альянсу у Європі генерала Філіпа Брідлава, зазначив речник командувача литовської армії.
Тим часом новий уряд Ізраїлю, сформований прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, прийняв присягу. Про це повідомляє агенція Reuters. Перед тим уряд був затверджений у парламенті. Однак зі ста двадцяти депутатів на підтримку ультраправого і ультрарелігійного уряду проголосував шістдесят один депутат, проти були п'ятдесят дев'ять. Прем'єр-міністр Нетаньяху спробував навіть представити новий кабінет у парламенті, але уже за кілька секунд його перервали сміхом і свистом, коли він сказав, що цей уряд буде забезпечувати безпеку і працюватиме над встановленням миру. Нагадаю, дострокові парламентські вибори в Ізраїлі були проведені у березні після того, як у грудні минулого року розпалася правляча коаліція. Сили, які входять у новий уряд Беньяміна Нетаньяху, виступають проти укладення ядерної угоди з Іраном і за силове вирішення палестинського конфлікту. Тому слова Нетаньяху про турботу про мир дійсно виглядають не зовсім логічними. Ну а насамкінець до подій в Україні, до дуже приємних подій зі світу спорту. Дніпропетровський Дніпро переміг учора у Києві італійський Наполі у другому матчі півфіналу Ліги Європи. Це означає, що українська команда гратиме у фіналі європейського турніру. Поєдинок між Дніпром і Наполі відбувся на ен ес ка Олімпійський. Там дніпряни завершили його з рахунком один нуль. Єдиний гол на п'ятдесят восьмій хвилині забив Євген Селезньов із подачі Євгена Коноплянки. У підсумку Дніпро виграв за сумою двох матчів. Нагадаю, поєдинок у Неаполі завершився у нічию один один. І таким чином Дніпро виходить у фінал Ліги Європи. Ну а там українців чекатиме випробування іспанською Севільєю, чинним переможцем Ліги Європи. Фінал турніру відбудеться двадцять сьомого травня по сусідству у Варшаві.
Новини R T I.